Любов до себе — це про дії, які ми робимо щодня для того, щоб щодня, щохвилини відчувати себе щасливими. Коли ми приділяємо цим діям належну увагу та повагу і цінуємо це все, що відбувається в нашому житті саме зараз. Не колись в далекому майбутньому, а саме в цей момент. А як же ж може на прикладі це проявлятися? Це коли ми хочемо спати, ми йдемо лягати спати. Це коли ми хочемо щось робити, то ми це робимо, а не відкладаємо. Або якщо ми чогось не хочемо робити, то ми цього не робимо.